Неба спека, синя даль, довге літо на березі втіх, прохолоди нема ніде, на жаль, літ як марево, тінь як міг.
Я вже й слова забув, як це давно було. Ну були ж нормальні пісні, ще й українською. Але колись наша Ані Лорак обрала компанію ось цього, цього, цього. Пам'ятаєте цих зв'язд з Росіюшки? Лепс, Стас Михайлов, Басков, Лазарєв, ух, гидота. Рюмаха за рюмахою і вийшла низькопробна російська попса.
Смотрю в твои глаза, пустые зеркала.
Колись наша, колись популярна, колись талановита Ані Лорак. Тепер для нас пустые зеркала. Уявіть, українці не лінуються і йдуть писати коментарі до кліпів, які Лорак зняла ще на початку та всередині 2000-х, коли співала українською.
Я люблю тебе, так люблю тебе.
І знизу коментар. Дуже файна пісня. Російською, коли чую Ані Лорак, хочеться блювати. Так само блювати хочеться від цієї звізди.
О Боже, у мене почалася істерика. А потім мені зробили кілька уколів і стало все добре.
Голову треба було одолжити. Таїсія Повалій колись теж зірка української естради. Вона трохи співала українською, але за сивої давнини ще. Ось, наприклад.
Де я, там тебе нема. Там, де ти, там завжди зима.
Там, де ти, там завжди зима. Ну і далі сміх, гріх, вдвох і чортополох.
Там, де нам було добре вдвох, не росте чортополох.
Повалій швидко побігла за довгим рублем і заспівала російською.
Отпусти меня, разожми ладонь, погаси этот дикий огонь, этот дикий огонь.
До речі, я був би ну дуже здивований, якби вона не стала на бік Росії. Свого часу Таїсія мало не молилася на Януковича.
Вірю у вас, Вікторе Федоровичу, і у вашу команду. Знаю вас як людину віруючу, православну.
Повалій навіть депутаткою Верховної Ради була. Так-так, від якої партії? Ну, звісно ж, тут без варіантів, від партії регіонів. А вже перед початком повномасштабного вторгнення втекла до Росії, слідом за Януковичем.
Получается, вы не только очень смелая, но еще и немного хитро выеханная. Можно и так сказать, но я была вынуждена.
І Повалій, і Лорак потрапили в капкан. Капкан зради.
На новій родині вони намагаються рубаху рвати, щоб показати, як люблять Росіюшку. Готові на все, навіть співати господарям українською. Путінці люблять шароварщину. Це в голові не вкладається, але Лорак та Повалій усе ще народні артистки України. Вам не почулося. У нашої влади поки руки ще не дійшли позбавити зрадниць цих звань. У президента ніби немає повноважень, а Рада ніяк не може ухвалити в цілому потрібний закон. А ось в СБУ руки дійшли. Оголосили Повалій підозру за трьома статтями. Заочно.
Ля-ля-ля, ля-ля-ля, ля-ля-ля-ля-ля.
Лялякати будеш на нарах. Трохи згодом. Як не крути, зрадників та зрадниць не люблять. Он Лорак вже не солодко. Росіяни відкопали її старі фото 14-го року, де вона відвідує українських захисників в госпіталі. Ну і з піною у рота вимагали депортувати співачку. Уявляєте? Лорак депортують, і вона повертається до України. А поки співачка така робить вигляд, що ніби не розуміє хейту українців.
Неприятно, потому что Украина в моей душе.
Тим часом наші блогери навіть почали тролити Лорак та Повалій за компанію. Писали подяки за їхню допомогу ЗСУ. Ну це, звісно, неправда щодо допомоги нашим силам оборони. Подяка — це в лапках, щоб попсувати нерви зрадницям. Крові у співачок ФСБ, напевно, попила добряче після цього тролингу. Ну і прощення хай не чекають. У липні після масованих обстрілів Росією України, зокрема Охматдиту, Лорак поїхала на фестиваль до Білорусі і розповідала, що мріє про мир у всьому мирі.
Что?
До речі, якщо покоперсатися в цьому багні, то знайдемо й інших зрадників. Ну, ось репер з російським паспортом, колись одесит Джиган.
Да, я на чиле, на расслабоне, я не спешу, времени море.
Любов Успенська, Лоліта Мілявська, Наташа Корольова, Тетяна Овсієнко. Усі вони народилися українками та жили тут. І навіть співали часом українською. Дивіться, що я відкопав.
Ой, у гаю при Дунаю соловей щебече, він свою всю пташину до гніздечка кличе.
На відео Корольова, Овсієнко та Лоліта. І коментар. Архівне відео 96-го року. Ще тоді їм мізки не відшибло. Гарно про зрадниць висловився метр нашої естради Олександр Пономарьов. Він звертався більше до Повалій та Лорак, але це стосується усіх співачок та співаків-зрадників.
Бог їм суддя, вони зробили свій вибір, який вони зробили. Я Шкодую, що талановиті люди, які народилися в Україні, так їх життя склалося і так вони себе повели. Але а як сплять люди, які зраджують свою батьківщину, не знаю. Я навіть не хочу думати про те, як би я спав, <laughs> тому що я це взагалі в мене не вміщається в голові.
Просто тут сором.
Да, ну це таке жарти. Я дуже шкодую, тому що талановиті люди, українські люди, і шкода. Мені шкода. Шкода їх і шкода того, що вони зробили.
Мені, щоправда, не шкода. Це справді їх вибір. Найголовніше для нашої країни те, що культурний простір очистився. Раніше українською співали одиниці. Зараз усі. А скільки нових талантів ми побачили? І ще побачимо. Українці не слухають Лепса, Кіркорова, Любе та Лорак з Повалій, а слухають Артема Пивоварова, Клавдію Петрівну, Макса Бородіна, Без обмежень, Козак Систем, Бронюка з ТІК та Волканова, Христину Соловій, Альону Альону, Джері Хейл. Список продовжіть самі. Далі буде.
Піднімай булаву, отамане, бі-бі-бі-бі, барабан.